Наші вчителі найкращі. Тож хай сьогодні звучать для вас пісні, жарти і найщиріші слова вдячності.
Свято триває над рідним ліцеєм, промінь ясний нам світло несе. Учні для вчителя пісню співають, серце від вдячності радісно б'є.
Люмос! У Хогвартсі всі знають, справжня магія — це ви, вчителі. Ви чарівники, що даруєте віру в себе і надихаєте нас. Зі святом, справжні професори нашого ліцею! Вітаю!
Вітаємо вас, шановні вчителі, з Днем Вчителя! Разом з Ватсоном ми розслідували одну справу і з'ясували, що всі вчителі нашого ліцею найтерплячіші та найрозумніші.
Я можу заморозити кригу, але ваші серця дуже теплі. Хай у вашому житті буде світло, любов і гармонія.
Дякую, що даєте знання. Найцінніший трофей.
Хо-хо-хо, що, мабуть, я невчасно? Вітаю всіх вчителів зі святом! Нехай кожен день дарує вам чудові подарунки, а учні завжди радують.
Наші вчителі, як козаки, горді, мужні та незламні. Як справжні козаки, вони готові навчатися і самі навчати інших.
З вами жодні труднощі не страшні. Хай слава про вас ніколи не загине.
Вчителі наші найкращі, ви завжди нам допомагаєте, наші знання з вами плекаєте.